Привіт, друзі! З вами я, Юра Рибалка. І ми знаходимося на Київській набережній біля станції метро Дніпро. В першу чергу хочу вибачитись за довготривалий невипуск відео, не довготривале незвернення до вас. Дякую, що підписуєтесь на мене, штрикаєте вподобаєчку, дуже вам дякую. Чоловічі і жіночі аудиторії. Я бачу, я бачу, у мене відсотків десять жіночої аудиторії. Дуже вам дякую, дівчата. Зараз знаходжусь на березі річки Дніпро, збираюся половити судачка. Не знаю, як вийде, адже йде дощ. Зараз спробую все одно, буду рухатись в сторону Почтової площі. Зараз знаходжусь на станції метро Дніпро. Будемо пробувати полювати судачка. Використовувати буду паличку з тестом шість двадцять шість, шнур нуль нуль шість. Вагу не знаю, струя є, але я бачу, така не сильна. Тому різна вага, різна резина буде в мене. Так що штрикайте, будь ласка, вподобайку. Дуже вам дякую за підписочку. І вибачте ще раз, що довго тривало не виходив на зв'язочок. Буду намагатися найдалі частіше вас радувати відосиками з рибалки. Дуже дякую. Друзі, друзі, вибачаюсь, не зміг, не встиг зафіксувати покльовку цього монстра. Цей монстр прям, ну це монстр монстрів. Подивіться. Подивіться на цього судака. Подивіться, він, він нереальний монстр. Він так клюнув, що я прям чуть ляхи не обіцяв. Подивіться, подивіться приманку прям поближче до ваших. О, дивіться, який гарний. Красавчик. Красавчик. Да. Я думав, що сьогодні нічого не зловлю. Ой, зараз я його відчіплю і відпускаю. Бо він дуже крупний, дуже. Дякую, друже, за покльовочку. Дуже тобі дякую. Якщо чесно, я думав, сьогодні від нуля не відірвуся, бо дощ йде, не походиш ніде по набережні, бо мокрий буду як цуцик. А тут він ще й клюнув так. Маленький-маленький прям, да, такий, ви бачите, грам сто, напевно. Трішки більше, ніж моя силіконка. Ну нічого, продовжуємо. Сподіваюсь, зараз за ним ще буде і більше, і більше, і прям буде мамки, прям по п'ятерці мінімум, мінімум з кожного забросу. І да, друзі, чуть не забув. Треба, як каже Михалич, жахнуть за першого збитого. Жахнемо кофійочку, давайте, да? Дякую вам. А ви там, може, щось міцнішого. Я не вживаю, але я кофійочку, добре?
Ах, хорошо, хорошо. Продовжуємо, дядь. Продовжуємо. Коротше, друзі, переміщаюся. Посидів там, нічого більше не було. Переміщаюсь далі, піду туди, в сторону Почтової площі. Дощик такий непоганий. То йде, то не йде, то йде. Зараз йде такий добрячий дощик. Вон. Може, вам видно? Рибалок взагалі немає. Взагалі. Один. Чик, пустота. Може, з когось вполюю, якогось монстра. Чи намокну, як собака, і піду додому. Гей. Все, дякую за перегляди. Вподобайки, друзі, будь ласочка, я вас благаю. Штрикайте вподобайки. Мені дуже приємно, а вам не важко. І підписуйтесь, будь ласка. Дуже вам дякую. На все добре.